Привіт! Сьогодні поговоримо про те, як правильно і легко фліртувати з хлопцями. Флірт – це не про хитрощі чи маніпуляції, а про легку гру, зацікавленість і гарний настрій. Перший крок – усмішка. Вона створює позитивну атмосферу і показує, що ти відкрита до спілкування. Другий крок – погляд. Короткий, але впевнений зоровий контакт може сказати більше, ніж довгі слова. Третій крок – мова тіла. Легкий нахил голови, жест руками чи навіть випрямлена постава роблять тебе більш впевненою. Четвертий крок – легкі жарти. Грайливість у розмові допомагає створити відчуття близькості і легкості. П'ятий крок – щирість. Не намагайся виглядати кимось іншим. Справжність завжди приваблює більше, ніж штучність. Шостий крок – невелика інтрига. Не розкривай усе про себе одразу, залиш трохи загадковості. І найголовніше – будь у гарному настрої та отримуй задоволення від спілкування. Флірт – це гра, яка приносить радість обом. Якщо хлопець відповідає взаємністю – супер. А якщо ні, це не поразка, а просто знак, що попереду ще чекає хтось більш підходящий. Тож не бійся, усміхайся, будь собою і насолоджуйся процесом.